Нова професія з нуля. Мінцифра запустило едьютеймент-платформу «Дія.Освіта». Тут можна не лише здобути корисні цифрові навички, а й повністю опанувати будь-який фах. До того ж безоплатно. Спершу можна пройти профорієнтаційний тест на 83 запитання, щоб визначитися із бажаною роботою. А далі до навчання. Заходимо у меню та обираємо іконку «Вебінари». Перелік тут чималий, на будь-який смак. Є заплановані і ті, що відбулися. До прикладу, як вести переговори англійською мовою. У моїй професії такі знання не зайві, тому зупинюся на ньому. Такі відео тривають близько години. Та окрім них є і короткотривалі освітні серіали про найпотрібніші професії на ринку праці, симулятори з реальними задачами, подкасти, гайди. Долучилися до освітньої платформи й хмельницькі айтівці.
Нам написали, що можна долучитися до цього проекту. Звичайно, це дуже важливо в рамках України, тому що люди можуть дізнатися більше саме про напрямок проектного менеджменту, так, і вирішити, чи їм це подобається, чи не подобається, чи хочуть вони далі навчатися, чи хочуть вони бути проектним менеджером. Так. Тому ми вирішили долучитися і взяти участь у цьому проекті.
Отже, щоб ознайомитися із професією проєкт-менеджера, потрібно пройти всього 7 міні-уроків. Тривалість кожного близько 6 хвилин. Втім, чи буде працівник з такою освітою затребуваний у роботодавців?
З того, що я бачив, що це точно цікаво подано, видно, що вкладено багато ресурсу і бажання дійсно допомогти. Але на рахунок там хардскілів, тобто твердих навичок, якогось досвіду, які дають ці, можна сказати, курси, там різні симулятори і так далі, поки що важко сказати. Я точно впевнений, що це підсилить позицію кандидата на ринку праці, якщо він буде надавати сертифікат про те, що він пройшов ці курси.
Використовувати освітній простір можуть як ті, у кого освіти немає зовсім, так і ті, у кого вона є. У першому випадку можна знайти професію, яка вам до душі, а в іншому підвищити свою кваліфікацію або ж повністю змінити фах.
Проект дії, то я вважаю, що він точно є необхідним для України зараз, як мінімум в плані сигналу для людей, що є можливість десь добувати якусь певну інформацію про ту чи іншу професію. Тобто, з точки зору профорієнтації, це точно якісний, класний продукт, який допоможе людям принаймні зорієнтуватися, про що та чи інша професія.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.